О, музика, яке це справді диво! Вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І стільки щастя, радості легкої, любові, світла, ласки навкруги. Краси божественної, неземної, реальність враз втрачає береги. А хвиля музики тебе несе, гойдає, відносить в загадкові світи і вабить душу, ніжно пригортає, частинкою її стаєш і ти. І все земне уже не актуальне, а лише музика в душі твоїй луна. То спрагла, лагідна, а то печальна, але тобою випита до дна. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Миру, любові, тепла та злагоди. До нових зустрічей!